Новий сезон, а разом з ним і повернення наших подкастів. Тож, хейка-хейка, вас вітає Truskawkowa piłka. Тут ми говоримо про польський футбол з українським акцентом. У зв'язку із ростом аудиторії на нашому каналі ми також вирішили спробувати реанімувати формат подкастів щотуру, який ми практикували в сезоні 2023-2024. Тож перший тур екстракляси сезону 2025-2026 подарував нам дуже багато емоцій, тож ми про це поговоримо з Дмитром, з одним із співзасновників блогу про запорізький футбол.
Всім вітаю, друзі! Нарешті, я давно хотів сказати ці слова, нарешті подкаст повертається, і тепер кожного понеділка ви будете чути наші голоси. По своїй волі чи ні, я не знаю, але все ж таки.
Тож, дійсно, видався дуже яскравим тур, а тут ще ми записуємося в понеділок ввечері, відбулося жеребкування третього кваліфікаційного раунду ліги, третього кваліфікаційного раунду Єврокубків, тож нам, власне, є про що поговорити. Почнімо, власне, з першого туру екстракляси. У ньому відбулося 8 з 9 матчів. Як ми пам'ятаємо, матч Легія Пяст на прохання варшавського клубу перенесено. А почнемо ми з матчу, в якому зустрічався новачок чемпіонату Термаліка та попередній чемпіон Ягеллонія. Якби мені хтось сказав перед матчем, що Ягеллонія буде настільки безнадійною, я б сказав, що я просто не повірив, бо я дивився повністю цей матч. У мене таке відчуття, що проти Термаліки грав не попередній чемпіон Польщі, дійсно бронзовий призер чемпіонату, а не знаю, якийсь там Погонь Сєдельце чи щось таке, враховуючи минулі матчі Термаліки в минулому сезоні першої ліги.
<laughs> Дійсно, я дуже радий за слонів, тому що ось таке яскраве повернення, нічого не скажеш. І перемога була по ділу. Але ось що з Ягеллонією перед стартом в Єврокубках, дуже на це боляче було дивитись. І що їх очікує в четвер, я не знаю.
Ну, видно все-таки, що в розібраному стані команда, ми пригадуємо, що з 11-ка, яка грала проти Реал Бетісу, залишилося лише 4 футболісти. Це Імас, Пулулу, Романчук та Абрамович. Всі інші пішли, там дуже багато було орендованих у команді. З одного боку, так, їх, ну, принаймні, скажімо так, кадрово замінити вдалося, але чи наскільки це рівноцінна заміна? Поки що не можемо сказати, що це була рівноцінна заміна. Так, наприклад, тому ж Чурлінову, іншим футболістам.
Ну, Чурлінов взагалі там, я скажу так, рухав атаку навіть. Це був не Імас, не Пулулу. Дуже багато там від Чурлінова залежало. Зараз, коли його немає. Ну, наче, ну, я не скажу, що Ягеллонії моментів не було. Моменти були і дуже непогані. Могли забивати, але, бачиш, у Термаліки залетіло все, можна сказати. І могли ще більше забивати. Таке буває. Але от, щоб так позаминулорічний чемпіон і минулорічний бронзовий призер на старті 0-4 програвала вдома команда, ну, це
Та ще й новачку, який не був 3 роки.
новачку. Ну, як? Умовно новачку, давай так.
Ну, фактично ми знаємо, що в польській мові є таке поняття, як беняміник, от вона, Термаліка, весь сезон ним буде, так. Тобто все одно, я ще розумію, знаєш, можна було б списати там, знаєш, десь якби був рахунок 0-2, Ягеллонія тиснула, можна було б списати там якийсь відскок, так, але ж Ягеллонії взагалі на полі не було видно, особливо кінець першого, початок другого таймів, команди взагалі не було на полі. І це більше шокує, що добре, якби вони там якось би старалися атакувати, а так у Ягеллонії, я й моментів не пригадаю, як таких.
Ну, на початку перших 15 хвилин команда діяла дуже активно. І там, якщо б забили гол, ну, можливо, ігра по-іншому розвивалась у нас.
Ну, може не дізнаємося, але тим не менш вітаємо Термаліку з дуже гарним початком сезону, а за Ягеллонію стає тривожно, нагадаємо, що в четвер відбудуться перші матчі проти сербського Нові Пазару, перший матч проти сербського Нові Пазару, а у разі, якщо Ягеллонія сербів пройде, то вона зіграє з переможцем пари, секунду, Сількеборг Акюрейрі. Це навіть з першого разу не вимовилось нормально, так.
Це що таке?
Ну, команди зі Скандинавії, так, якщо ми врахуємо Ісландію як Скандинавію, так, але все одно жереб поки що у Ягеллонії цілком пристойний, але це ми могли б сказати про Ягеллонію з позаминулого минулого сезону. Зараз вже трошки стає тривожно. Як і стає тривожно за чинного чемпіона, який, на відміну від Ягеллонії, гол престижу таки забив, але це все одно була поразка з рахунком 1-4, хоча я не скажу, що в першому таймі все виглядало, ну, аж настільки безнадійно. В першому таймі була, ну, попри те, що Краковія забила дуже швидко, Лех не здавався, і там були нагоди, там, здається, там ще ж не був зарахований гол, був не зарахований гол у першому таймі, тобто ще, здається, за рахунку 0-1, якщо правильно пригадую, я вже підзабув. Я пригадую, що там був...
Ні, там при 0-2 не зарахували.
При 0-2, так. Тобто, дивися, там зарахували б гол, тут би ще Ісак з пенальті забив, було б уже 2-2.
Да.
І тому, можливо, б не було б цих 1-4. Ну, якби логічно не було б так, але, можливо, б і Краковія 4 голи не забила б.
Ну, ця гра більш феєрична навіть, ніж перша.
Тому що тут, ну дійсно, Лех грав першим номером, Краковія очікувано грала на контратаках, але як грала? 5 ударів в площину за матч, 4 м'ячі.
Ну, тож.
І там, знову ж таки, якщо взяти четвертий м'яч, який в нас забив Хасич, ну, ні, не Хасич, Мінчев. Четвертий гол забив, коли там на помилці перехопив і з дальньої дистанції в кут просто поклав. Ну,
Ну, якщо ми за Ягеллонію кажемо, так.
якщо таке вже залітає, то, типу,
Ну, якщо ми кажемо за Ягеллонію, що там була дуже велика кадрова зміна, то що за Лех казати?
ну, давай скажемо так. Берегли сили на Єврокубки.
До речі, не виключаю так, хоча і матч домашній буде все одно, це не як там, наприклад, Лехії там довелося летіти в Казахстан, так. А тут все-таки домашній матч, але все одно, можливо, так, дійсно поберегли сили, бо,
Знову ж таки, може думали, що Краковію вдасться однією ногою перейти, тому що якщо побачити на Краковію, теж у складі багато змін, багато новачків. Ну, нова команда, як, в принципі, Ягеллонія.
ну, по суті, так, але,
Але, бачиш, Лех недооцінив, по-перше, а по-друге, у Кракові залітало все. А що ти зробиш, коли у команди суперника залітає все?
ну, так.
Ти там атакуй, не атакуй, бий по штангам, по поперечкам, ти не заб'єш.
Ну, так. Ну, отож, так, але все одно є у Кракові також новий тренер, нагадуємо, що Лука Ельснер тепер очолює Пасів, спеціаліст з досвідом роботи у Франції, ну, почав він насправді гарно, так.
Ну, якщо Краковія так буде продовжувати, то команда... Але, знову ж таки, минулі сезони, пам'ятаєш, Краковія завжди так починала.
Ну, так. Так, вона завжди,
Перші 10 турів Краковія постійно там у топ-5. Потім команда скочується там чи до середини таблиці, чи взагалі.
а потім, ну, подивимося, що буде цього разу.
Тому це було і при Яцеку Зелінському, це було і...
При Крочику також, я пригадую, там, коли Краковія йшла.
Да.
Ну, минулого сезону якось краще йшло, Краковія там в топ-5 йшла весь сезон.
Да, а потім 6 нічиїв поспіль. Угу.
Ну, тут вирішили Пяст закосплеїти, так. Щодо Єврокубків, нагадаємо, що у разі проходу Брейдабліка Лех зіграє з переможцем пари Лінкольн Цервена Звезда, а у разі
Ну, я думаю, що, давай скажемо так, що я думаю, що Брейдаблік Лех пройде, а ось Цревну Звізду,
з Цервеною Звездою важко буде, так. А перший матч відбудеться у Познані, якщо пройдуть, так, а другий матч, відповідно, відбудеться на полі суперника. А у разі вильоту від так.
там їх і похоронять, да.
А у разі вильоту від Брейдабліка очікує пара Слован Зрінський. Здається, це пара Ліги Чемпіонів, так?
Ой, я зараз так і не скажу. У мене перед очима немає розкладу, хто на кого там вилітає.
Так, це пара Ліги Чемпіонів, тож аутсайдер пари Слован Зрінський зіграє з аутсайдером пари Лех Брейдаблік. Тут уже перший матч відбудеться у Братиславі або в Боснії, а вже другий матч, відповідно, відбудеться у Познані. Тож переходимо далі.
Знову ж таки, бачите, які смішні суперники.
Так, ми сьогодні на каналі це обговорювали, що ну чому їм так фартить в Єврокубках ось суперниками цими, а нам Бешикташі з Панатінаїкосами дають.
Типу.
Так.
Ну, слушай, ти почав вже боятись Бешикташ і Панатінаїкос, Ілюша, ти ж фанат Шахтаря.
Ну, це все одно, це все, слухай, ну все одно хотілося більше там якісь от такі словани, ніж...
Ну, <laughs> так. Не, нехай грають так, щоб потім не розслаблялися. То зараз пройдуть Слованів і так далі, а в групу вийдуть і як це завжди буває.
Ну так.
Тому нехай вже зараз відчувають.
Ну так. Ну так. А ми переходимо до наступного матчу. Він уже був не такий цікавий, як п'ятничні матчі. Це матч у Лодзі між Відзевом та Заглембє. Чесно, не скажу, що перемога Відзева, вона вже й була така логічна. Бо там і головний тренер Заглембє Лешек Ойжинський звинувачував Відзев у тому, що команда затягувала час. І там дуже були такі жовті картки. От якщо подивитися там ось Кери і Салахі, ось особливо жовту картку Салахі, я пригадую, вона не те, що була потрібна, так, тобто видно, що тягнули час, все таке, і поки що ось які лаври давали Відзеву перед стартом сезону, що от команда ледь не буде претендувати на чемпіонство, так, але поки що немає такого, щоб ось особисто у мене, ну, це перший матч, звісно, ще рано казати, але все одно у мене немає підстав вважати, що ось таким Відзев таким ось потужним представником на топ-5. Навіть на топ-5.
Ну, це перший матч сезону, тут на це можна зробити знижку, да? Що, ну, команда ще буде набирати, тому що дуже непогано гравців зібрали, але ну, треба ж час, щоб вони зігрались. Ти за місяць, який б ти склад не набрав, ти за місяць не зробиш з командою те, як ти це бачиш. Треба більше часу, і я думаю, керівництво Відзєва це розуміє. Ну, 3 очки є 3 очки.
Так, три очки є три очки, тим паче проти таких важких команд, як команда Лешика Ойжинського, ми прекрасно розуміємо, про що йде мова. <laughs>
<laughs> Це да.
Так.
Ну, я думаю, і Заглембе буде в цьому сезоні всіх кусати. Абсолютно всіх.
Ну,
Жодній команді не буде просто.
так, ось якраз в тему скажемо, що ось, ну, цей сезон обіцяє бути цікавішим, оскільки немає явних аутсайдерів, немає явних, кого можна було б назвати чемпіоном. Тобто чемпіонат більш-менш збалансований, як і внизу, так і згори. Тому я навіть не поспішаю з прогнозами, хто вилетить, а хто стане чемпіоном або там за єврокубкову зону побореться.
Давай, якщо дивитись по таблиці і по скрутній ситуації, да, яка є, то я думаю, Лехія перший претендент зараз на пониження в класі.
Ну, тут так, звісно, але ми до Лехії ще дійдемо, проговоримо її більш детально.
З мінус 5.
А ми тим часом переходимо до матчу в Плоцьку. Відзначаємо також повернення Вісли Плоцької до екстракляси, і вона також дуже, дуже гарний матч провела з Короною.
Ну, гарний, не гарний, ми не знаємо, що було б, якби Корону на сьомій хвилині не залишилось в меншості. І то команда дуже довго трималась, майже весь тайм протримались, там пенальті. І то пенальті майже відбили. Дзяконський витягнув вже ногою, але м'яч від ноги в ворота залетів.
Ну, якщо казати про ось, я дивився якраз тільки перший тайм, то от червона Ноно, вона була по ділу.
Тому
Тобто я не скажу, що вона там якась була, ну, суперечлива. Ну, видно зразу, що не встигав у м'яч. Так, тобто, ну, можливо, і був намір зіграти в м'яч, але він до м'яча вже не встигав. І просто в'їхав в галік, ну, супернику і все. Тобто, тому я не скажу, що...
зараз, знаєш, дивлюсь на Корону, мені ось нагадує ситуація Відзев. Нова команда, абсолютно нова команда, дуже багато нових гравців, і ще немає тієї зіграності, але, хочу сказати, навіть у дев'ятьох при рахунку 1-0 Корона відбігала в атаки, і там був дуже непоганий класний момент, але поспішив з ударом Камінський, тому могло бути і 1-1.
Можливо, так, але ми цього вже не дізнаємося, тим не менш вітаємо улюблену нашу команду з першою перемогою, так. Вісла Плоцьк поки що не лідер, але, ну, одна з 7 перемог, як це було в сезоні 22-23, вже є. Переходимо далі, переходимо до ще одного представника Польщі у Єврокубках, це Ракув, який здобув дуже-дуже важку перемогу над ГКСом Катовіце, хоча могло бути під 2-0, якби гол Раков, могло бути не 2-0, перепрошую, а навіть 1-0 на початку, але гол Генріха було через офсайд скасовано, так. То Мареку Папшину видно, що без Владислава Кочергіна так, важкувато трошки.
Але, ну, в цілому команда повністю по статистиці переграла ГКС, і, ну, це очікувано. Сенсація для мене була б, якщо б ГКС все ж таки протримав ці 0-0, і тоді да.
Ну, там ще навіть і пенальті могло бути на 90-й хвилині на користь Ракова, так, але, ну, хоч один єврокубковий представник підходить у хорошому настрої, якщо ми не рахуємо Лехію, звісно, яка в цьому турі відпочивала після
Але знову ж таки, Кочергін, воно, центрова фігура в півзахисті Ракова.
Та, ну так.
Як буде в Єврокубках? Ну, зараз, розумієш, якщо брати всі польські команди, які вийшли в Єврокубки, ти ні на кого зараз не скажеш 100%, що ти впевнений, що команда продовжує грати в Євроосіні. Ні на кого.
Так, бо якби ще тут взагалі в Ракова все дуже погано буде в центрі, оскільки йде Кочергін травмований, Бергрен йде, і поки що немає таких яскравих, ну, Патрик Струський, звісно, але ну, це не пряма заміна, там, це, ну, не скільки не пряма, скільки не дуже повноцінна заміна, тому ж Кочергіну або тому ж Бергрену. Тобто немає ще тієї повноцінної заміни в центрі поля. А тим паче, коли йде два ключових гравці в центрі поля, ну тут же буде дуже важко. Тому сподіваємося, що Раков таки знайде якісне підсилення центра поля в Єврокубках, центр поля на трансферному ринку, а вже ж так. А нагадаємо, що Раков гратиме з Жиліною. Перший матч відбудеться у Ченстохові у четвер, а матч відповідь, відповідно, відбудеться у Словаччині. А у разі проходу зіграє тут взагалі дуже гарне комбо, це білоруський Торпедо Білаз та ізраїльський Маккабі Хайфа. Тобто обидва матчі в цій парі відбудуться в Угорщині.
Знаєш, ще треба Жиліну пройти, тому що в мене флешбек із сезоном 15-16, будь він не ладен.
Ну так. Ну добре, що Вільяма немає в складі.
Тому... <laughs>
Так. Переходимо далі, переходимо до наступного матчу. І ось якраз ми підійшли до Лехії. Чесно, в мене немає зараз якоїсь думки такої гарної про Лехію. Я дивився цей матч, щоб сказати, що Лехія щось таке, ну, гарне показала.
А треба було всього-навсього продлівати Хланя.
Хланя. Видно, що його не вистачає, так. Тобто, так, є Каміло Мена, є там Томаш Войтович, але це все одно не те, немає тієї вибуховості на флангах, яку давав Хлань, тим паче він ось під весну дуже гарно, можна сказати, розкочегарився, так? І якраз Гурнік також починає нову епоху. А там що колишній тренер команди Ян Урбан очолив збірну Польщі, і тепер з командою працює колишній головний тренер Спартака Трнава, яку знають і фанати Леха, і фанати Дніпра 1 Міхал Гашпарік. То ось якраз
Легенда.
про Гурнік у мене враження складається хороше. Видно, що, по суті, ну, склад зберігся, він підсилений. І тому я ось якраз Гурнік би також зараховував, десь так більше кажуть про Відзев, але і Гурнік також десь треба враховувати в цій боротьбі за Єврокубки.
Перший тур, зараз тобі Термаліка покаже боротьбу з Єврокубки. Тому...
Ну, в наступному турі матч гігантів, але про це пізніше, так. Тож, ну і ми пам'ятаємо, що Лехія стартує з мінус 5 балами, поразка в першому матчі, а бали треба набирати вже якомога швидше. Тому за Лехію зараз так. За Лехію зараз трошечки так тривожно, скажімо так, хоч і є, знову ж таки, зберігається статус-кво у Лехії за українцями, так, тобто хоч і пішов Максим Хлань, але його, ну, не по позиції, звісно, але скажімо так, в українському представництві замінив Максим Дячук. Не оцінили ми його, звісно, як належить в складі Лехії, оскільки він отримав там трошки більше 10 хвилин у матчі з Гурніком. Тож поки що не будемо поспішати з оцінкою дебюту, оскільки і оцінювати толком нічого. Тож, сподіваємося.
<laughs> Нічого, після першої червоної ми оцінимо.
<laughs> Ну, тому в Корону треба було йти, щоб червоні збирати.
Щось, да, в цьому сезоні з нервами треба працювати.
Так. Ну, ми переходимо до передостаннього матчу сезону. Зустрічалися команди, які вже в позаминулому сезоні також між собою в фіналі плей-офф за вихід до екстракляси з'ясовували стосунки. Це Мотор та Арка. Ну, Мотор вже, видно, дуже гарно освоївся у екстраклясі, оскільки я б не сказав, що Мотор – це команда, яка ось тільки в минулому сезоні після повернення дебютувала в екстраклясі, а оскільки зіграла як така хороша, хороша команда вже, яка має досвід екстракляси.
Да, один гол забили, спокійненько довели справу до перемоги.
Тим паче, що і
Ну, можна сказати, на досвіді.
досвід у них вже є. І видно, що ось якраз якщо ми візьмемо статистику, що хоч Арка також створила 10 ударів, але лише один в площину. Ну і тут і також і Давід Шварга здобуває цей тренерський досвід, оскільки, якщо ми, звісно, не беремо Ракув, то це його перший такий, ну, серйозний досвід. Бо, по суті, в Ракові він повторював все те саме, що грав Марек Папшун, а тут у нього вже є, скажімо так, плацдарм, показати щось нове, щось своє.
Ну, да, і там і в Ракові і гравці були вищого рівня, а зараз ось тебе твори, що хочеш, роби, що хочеш, все в твоїх руках.
Ну, це знаєш, це десь те саме, що можна порівняти Кучера, так, у якого в Дніпрі один і Металісті підбір гравців ого, а в Чорноморці...
Ну, і, не скажеш, що Чорноморець погано грав. Типу, боролись, перемоги були.
Ну я ж... Ні, ну ми ж порівнюємо підбір гравців все-таки.
Ну, і знову ж таки, Кучер не зі старту сезону був. Якщо б він був зі старту сезону, можливо, Чорноморець би не вилетів, я впевнений в цьому.
Ну так. Ну, я ж... Ні,
Але,
тому тут і Шварга якраз прийшов, підняв Арку в екстраклясу, так, тому він якраз теж взимку прийшов, коли команда теж... Здається, там тоді якраз уже взимку Арка так непогано Термаліці програвала.
да, і тоді, наче то був єдина поразка Арки на той момент. Ну, одна з останніх, я скажу так. Потім Арка почала вигравати, набирати бали, і завдяки цьому ми зараз бачимо їх в Екстраклясі. Ну, я вважаю, що Арка теж покаже себе в цьому сезоні. Я дуже чекаю дербі Корона Арка.
Ну і дербі також Арка Лехія також будуть цікаві. А ми переходимо до останнього матчу туру, і, чесно, він для мене це більш несподівано, ніж матч Ягеллонія Термаліка, як Радом'як так переїхав Погонь.
Це не знаю, то феномен, напевно. Ну, у Погонь, бачиш, теж у них оновлення складу, багато нових гравців. Будується нова команда, але щоб програвати 5-1, то це занадто.
Ну, а вже ж тут немає ніяких, нема, звісно, ніяких виправдань. У нас є, так скажімо, жарт про це, але він трошечки не для подкасту. Хоча, добре, його можна перефразувати. Ті, хто підписаний на канал, зрозуміють, про що Жуя Погоні щось помогло в матчі з Радом'яком. <laughs> Так, звісно, це ж відсилка до нового захисника Погоні Маріана Жує. Звісно, там латинське написання дещо інше, але тим не менш так. Ну, видно, що якраз теж у Радом'яка теж, видно, по суті, залетіло все, що могло. З 8 ударів в площину залетіло 5. Тим паче, якщо ми візьмемо ось статистику, що ось XG, наприклад, що у Радом'яка він 1.03, а у Погоні 1.37.
До речі, я вперше бачу таку картину, що XG 1.03, а 5 голів.
Тобто,
Хоча, ну, там був гол з нульового кута, тому про що можна казати?
ну так, тому так, тобто тут робимо просто висновок, що Радом'як там з метру просто лупив, і воно там залітало. Хоча, видно, звісно, і перший гол також він дуже такий курйозний, там з рикошетом залетіло, тому робимо висновок, що Погоні просто не пощастило, і весь свій нефарт вони залишили у Радомі. Тож проговоримо зараз Так, зараз так в сумі проговоримо результати першого туру. Ягеллонія Термаліка 0-4, Лех Познань Краковія 1-4, Відзев Заглембє 1-0, Вісла Плоцьк Корона Кельце 2-0, ГКС Катовіце Ракув 0-1, Гурнік Забже Лехія Гданськ 2-1, Мотор Арка 1-0 і Радом'як Погонь 5-1. Також до вашої уваги розклад другого туру. Він почнеться якраз матчем гігантів у п'ятницю Краковія Термаліка. Також будуть матчі Арка Радом'як, Пяст Гурнік, Мотор Люблін, Лехія Лех. На цьому матчі хочу підкреслити, оскільки існує ймовірність, що він буде перенесений на прохання Познанського клубу. У польських клубів є можливість перенести один матч у першому, третьому кваліфікаційному раундах Єврокубках. Ну, от поки йдуть ці матчі, ще один матч між матчами раунду плей-офф Єврокубків. Також матчі Ракув Вісла Плоцьк, Ягеллонія Відзев, Корона Легія та ГКС Катовіце Заглембє. Ось такий буде другий тур, і таким був наш такий коротесенький огляд першого туру. Тож, якщо у вас є якась тема для обговорення, щоб ми її обговорили, обов'язково пишіть її в коментарях. А ми на цьому з вами прощаємося. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.
До побачення, до нових зустрічей, бережіть себе.